Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я закликаю наших глядачів підписуватись і коментувати цю розмову, бо для нас це дуже важливо. Отже, ворог окупував село Іванівку Куп'янського району Харківщини неподалік адміністративного кордону з Луганською областю. Про це інформує паблік Deep State. Поки що підтвердженої інформації від Генштабу я не бачила. За останніми даними, в селі проживає близько ста тридцяти п'яти осіб. Також вже змінили мапу військові аналітики, власне, позначивши її бойову мапу червоною. Що означає просування ворога на тому напрямку?
Ну, те, що, про що ми на різних ефірах багато разів казали, військові аналітики, експерти, люди, які коментують цю ситуацію, представники угрупувань, речники з Генерального штабу, що після того, як нам вдалося зупинити ворога на цих рубежах, де він зараз знаходиться, на Харківщині, ці два плацдарми, які їм вдалося зробити, ворог підтягнув резерви, перекинув, перекинув певну кількість військ. Є інформація, що залучили навіть срочників так званих. Вони врахували ті помилки, які вони, які вони зробили, бо вони задіяли туди війська з знов створеного Ленінградського військового округу, вони були не дуже досвідчені, там було багато проблем із РЕБами, із, із Б П Л А, які вони використовували. Тобто можна вважати, що цей наступ був підготовлений наспіх. Це можна було пояснити тим, що почалась чистка в Збройних силах російської армії, і вони всі поспішали показати свою необхідність і свою, свою важливість для, для Путіна, скажімо так. І чому я говорю, що про, про що всі казали, про те, що це була перша хвиля. Наступ, наступальні дії, вони завжди бувають хвилеподібні, і ми очікували, що незабаром може розпочатися друга хвиля, спроба наступальних дій, щоб не захопити чи оточити Харків, а просунутися як можна ближче на відстань щонайменше прицільного пострілу зі ствольної артилерії. Тому, швидше за все, це і є та друга хвиля, і, вочевидь, на деяких ділянках ворог зможе просуватися, бо там, де ми зараз знаходимося, там не побудована фортифікація і не мала бути побудована біля лінії фронту, а трошечки на декілька кілометрів назад від лінії, там вже є друга, третя лінія, і, як кажуть люди, які там знаходяться, ну, принаймні мої знайомі, яким я можу довіряти, вони кажуть, що вони побудовані, ну, непогано, і шансів у ворога прорвати ці лінії, ну, вкрай мало, не можна казати наперед, Чи зможуть, чи не зможуть на сто відсотків, але ймовірність дуже низька, що їм вдасться щось зробити. А те, що вони будуть до цих ліній просуватися, займаючи певні, ну, квадратні метри, чи може кілометри, ну це цілком можна припустити. Ну, якщо ми, давайте логічно роз, розмірковувати, якщо ми побудували за два-три кілометри позаду фортифікації, то сенс в полі, в звичайному окопі тримати оборону. Може краще відійти в ті фортифікації, ну це ж очевидно.
Тобто це саме стосується саме і Вовчанську, так? Тому що ворог не полишає спроб захопити місто.
Це цілком можливо. Ну, дивіться, ну от пригадайте, як росіяни захищалися при нашому контрнаступі. Вони відійшли на лінії Суровікіна, які вони побудували, і там тримали оборону, і пройти через ці лінії нам було вкрай важко. Ми просунулися, але не суттєво, не так, як нам всім хотілося б. Ну, я не кажу, що треба вчитися, хоча під час війни завжди треба вчитися у ворога. Якщо він щось використав таке, ну, якщо приносить йому користь, то ми так само маємо це використовувати. На війні постійно вчаться один у одного. Це, це нормальна ситуація, так треба робити. Ну, ще раз, якщо ми побудували фортифікації потужні, друга, третя лінія, то який сенс в полі, просто саперна лопатка окопався людина і, і тримає оборону. Хоча відійти за, ну скільки, за п'ятнадцять хвилин просто відійти, півгодини там пішки дойти, і ти знаходишся в залізобетонних, потужних дотах, в потужних укріпленнях. Ти, ти, це можна зберегти. Ну, ти стаєш в більшій небезпеці, ти більш захищений, тобі простіше нищити ворога. Але зараз, я так розумію, почнеться гвалт. От, відійшли там на два-три кілометри. Так відійшли на фортифікації, які ми будували. Ну навіщо ми їх будували, якщо на них не, не тримати оборону на них, а просто в полі тримати оборону? Ну, знаєте, я чому так роздратовано кажу, бо я вже це, чув вже такі е, висловлювання, ну, переконувати, знаєте, Марка Твена, пригадуєш його слова, що ніколи не вступайте в супереч з дурнями, бо починаючи суперечку, ви спускаєтесь на їхній рівень, а там вони вас задавлять своїм досвідом.
Да.
Тому от тут не хочу сперечатися, але це все ж все одно дратує.
Але розкажіть, яка в нас ситуація з нашими резервами і з снарядами, тому що Інститут вивчення війни декілька днів назад писав інформацію про те, що наші почали вже отримувати артилерійські боєприпаси з країн Заходу, але нинішні обсяги вони все одно не дозволяють, ось таке формулювання, нашим захисникам ефективно протистояти росіянам. Про яке співвідношення нині можна говорити?
Та, ну, ну, Інститут дослідження війни молодці. Вони дивіться, два дні тому була зустріч блогерів, військових аналітиків, експертів з представниками, з керівництвом, скажімо так, Генерального штабу.
Там було не дуже багато запрошених, але була дуже бесіда цікава, співбесіда. Це не перша зустріч, яку організує Генеральний штаб з людьми, які, ну, от, знаходяться в інформаційному просторі. І от там були багато питань, в тому числі і про артилерійські снаряди, і про наші можливості. Ну, там інформація це не є закритою, тобто, ну, на зустрічі там були деякі такі речі, які не варто виносити на загал, тобто, ну, все, ну, внутрішні, там ніяких таємниці, щось такої нема, бо ми не є підписантами договорів чи документів про <clears throat> зберігання <clears throat> військової таємниці, ми не є носіями військової таємниці, блогери, але деяка інформація на внутрішня з, для Генерального штабу, це було просто прохання. Тому, тому а, ну, це частково, все інше можна якраз навпаки. Ці зустрічі для того, щоб можна було розповісти не через Інститут дослідження війни, а з перших, з перших вуст, як то кажуть. Так от, перевага у ворогів у пострілах була в сім-дев'ять разів до того, як ми почали отримувати боєприпаси. Після того, як ми, ми, ми їх почали отримувати і використовувати, в тому числі на Харківському напрямку, перевага ворога складає два-три рази, чотири максимум. Тобто ми значно збільшили кількість наших пострілів, а ворог зменшив кількість пострілів. Тому що ми в першу чергу, ну може не в першу чергу, а дуже важлива, важлива складова – це атака, якраз контрбатарейна боротьба, атака артилерійських систем ворога. У нас більш далекобійна, більш високоточна зброя, не було снарядів для неї. Зараз вони є, і ми, ми знищуємо російські артилерійські системи, ствольну артилерію, реактивну систему залпового вогня і так далі. Тому <clears throat> перевага залишається у ворога, але вона не така суттєва. До того ж, ворог традиційно, це їхня тактика ведення бою, він, він використовує обстріли, ну, в нього не дуже, там стволи, стволи роздолбані в них вже, вони багато виробили ресурс свій, їх треба замінювати, а поки що нема чим. Вони обстрілюють або по секторам, або по квадратах. Тобто просто вибрали квадрат і просто закидають його снарядами. Іноді це дає якийсь сенс, іноді це безсенсово, ну, перепахали поле десь і толку від цього, ну це хай роблять, що хочуть. В нас є вимога від нашого керівництва, від нашого генерального штабу, від артилерійських систем, командирів артилерійських систем, кожен снаряд має, має влучати в ціль. Принаймні це має бути так, так артилерійські розрахунки мають підходити до кожного пострілу. Просто так постріляти, щоб як росіяни перепахати поле, ні, борони Боже. Кожен снаряд, ми розуміємо, що він не обов'язково влучить, але кожен вистріл – це координати по бусолі, чи там, ну, в різний спосіб артилерійські координати вводяться, і постріл має бути кудись.
Чи по артилерійській системі, чи по складу, чи по ще, ну, просто так стрільнути, щоб налякати, як це роблять росіяни, ми не робимо. Тому нам і не потрібна така сама кількість пострілів, як росіянам. Хоча хотілося б ще трошечки збільшити те, що ми зараз маємо. Але ну, ті постачання, які відбуваються, вони, вони продовжують відбуватися. І ми зараз використовуємо пострілів, ну тут може, можна навіть погодитися з Інститутом дослідження війни, менше снарядів, ніж нам підвозять. Тобто в нас запас снарядів не зменшується, а збільшується зараз, принаймні на Харківщині. Тому це, це добра тенденція, скажімо так.
Те, що Україна отримала можливість користуватися західною зброєю і бити по об'єктам на території Російської Федерації, що дає нам, як це позначається на фронті?
Ну, по-перше, дозвіл тільки від Сполучених Штатів, і тільки по Харківщині, і тільки певні класи зброї, Хаймарс, а що?
Від французів теж. Від французів теж.
Чекайте, від них воно було раніше, і вони не обмежували. Ні французи, ні британці нас не обмежували, де ми можемо використовувати скальпи, Шторм Шедоу. Де, де ми вважаємо за потрібне, там ми можемо використовувати.
Мгм.
Ні, вони теж дали дозвіл, але набагато раніше і без обмеження територіально. Для американців, ну, там політична ситуація складна, бо в них на носу вибори, там багато питань.
Мгм.
Хто ж, кого ж там все ж таки американці вирішать зробити наступним президентом Сполучених Штатів, тому там багато політичних нюансів накладається на військову допомогу. Ми пам'ятаємо затримку з підписанням в Палати представників, Джонсон там тягнув, ну і так далі. Ми все це пам'ятаємо. І зараз вони зробили крок для них дуже, дуже такий серйозний, це дати взагалі дозвіл. Ну, зробили крок такий маленький, дали дозвіл, але то, то можна, то не можна, і почали одразу чомусь, ну це не, не додає. Не додає їм, не знаю, поваги, чи, ну, не можна так сказати, але не треба було їм казати, що вони не будуть стріляти по Кремлю і по е, Москві. Ну, начебто, вони начебто виправдовуються.
Мгм.
Ну, дали дозвіл, дали дозвіл. Всі і так розуміють, що ніхто по Москві і по Кремлю стріляти не буде, бо не долетить туди ні Хаймерс, ні Атакамс. Але, ну, бачите, от з большим скрипом, як то кажуть, дали дозвіл, але обмежений дозвіл, і почали виправдовуватись. Ну, навіщо виправдовуватись? Перед ким? Перед Путіним виправдовуватися? Ще перед... Ну, що це таке? Ну, інколи, знаєте, наші найбільші потужні партнери поводять себе, ну, трошечки дивно, ну, з нашої точки зору, ми Росію не боїмося вже. Нам начхати на всю цю Росію навіть з ядерною зброєю. Американці продовжують боятися. Ну, так чекайте. Давайте ми вас навчимо мужності, якщо хочете. Приїжджайте, навчимо.
Е, так, стосовно м, фронту, Покровський напрямок залишається найгарячішим на лінії фронту. Е, в Генштабі кажуть, що бі-, е, кількість боєзіткнень за добу склала майже три десятки. Окупанти не припиняють спроб, по суті, е, вклинитися в оборону українських захисників. А які там саме успіхи у ворога на Покровському напрямку?
Ну, успіхи, ви знаєте, давайте, давайте про те, що успіхи у ворога тактично будуть обов'язково. Ще не було, не було, я це вже казав на вашому каналі, що не було за історію всіх війн за, за дві з половиною тисячі, за три тисячі років, щоб ворог, який наступає, ну якщо це підготовлена армія, а не десь там просто так, щоб він ніде не просунувся. Ну такого ще не бувало. За всі війни, яких там було тисячі війн за історію людства, такого ще не було. Чому ми маємо бути в цій війні, має бути якесь виключення? Що знову почнемо вірити в рожевих, в рожевих понів, єдинорогів. Ворог так теж буде просуватися, на деяких ділянках буде мати тактичну перевагу, де він накопичив дуже велику кількість живої сили та техніки. Він перевів свою економіку на військові рейси, він, рейки, він оголосив мобілізацію, це ж, це ж велика країна за розміром. Із джі двадцять, це потужна економічна країна. Йому не вистачає, він, він бігає за допомогою до Ірану, до Північної Кореї, до Китаю. Він все кидає, що, що в нього є на карті. І, а ми сидимо, і він просунувся на, на три метри. Ну і що, що просунувся? Ми відіб'ємо ці позиції, це вочевидь. Нам треба тримати оборону там, де ми можемо тримати, з мінімальними втратами. Якщо ми бачимо, що позиції оборони зруйновані, то знаходитися в зруйнованій позиції сенсу ніякого немає. Треба відходити на позиції, які побудовані і в яких можна тримати оборону. Тому що що вони хочуть на Покровському напрямку? Ну, вони хочуть вийти на Костянтинівку. Ну це ж вочевидь. Тому що це залізничний хаб, і це залізниця, яку ми активно використовуємо для того, щоб, ну, для, для всього. Давайте, щоб не розповідати, для чого використовується залізниця. Всі дорослі люди все чудово розуміють. Да, вони рвуться до Костянтинівки з Часового Яру і по Покровському напрямку. Це, ми це, ми це чудово розуміємо. І ми будемо тримати оборону. Нам вкрай е, ну, не бажано віддавати ці, ці, цю залізницю. Але знов-таки залежить від того, тут повертаємось до нашим баранам, як називається. Залежить вже не від зброї, яку домашнє завдання, яку виконали, виконали наші партнери, це їхнє, а від нашого домашнього завдання це фортифікація, наскільки вони гарні, і мобілізація. Тобто три складових мало бути для того, щоб дати ворогу відсіч. Зброя, фортифікація, люди. Зброя – це було домашнє завдання наших партнерів. Вони його виконали з запізненням, не так, як нам хотілося б, але виконали. Наскільки ми виконали наше домашнє завдання? Фортифікації, люди. Ну от зараз ці бойові дії покажуть. Я впевнений, що ми теж, принаймні на, хоча б на чотири з плюсом, своє домашнє завдання виконали. Хоча, якщо навіть на три з плюсом, це теж непогано.
Українські війська відбили більшу частину Калинівки та відтіснили російських окупантів від каналу біля Часового Яру, каже аналітик Більд Юліан Рьопке. В п'ятницю про це говорить. Сьогодні, коли ми з вами якраз спілкуємося, в аналізі твердиться про те, що під час наступу на Часів Яр на захід від Бахмута російська армія використовує тактику подвійного удару. Росіяни безпосередньо атакують мікрорайон Канал на сході міста, а також обходять його з флангів. Можете, будь ласка, про це докладніше, чи правдива ця інформація?
Ну, ви знаєте, якщо людина не є військовою і намагається аналізувати тактику ведення дій, ну це інколи буває влучно, інколи буває мимо, як то кажуть.
Мгм.
Бо є певні, є певні підручники, де прописані, як вести бойові дії, ну, по суходолу. Вони удосконалюються, але вони прописані в бойових статутах.
І Збройні сили Російської Федерації, України, Сполучених Штатів, вони не фантазують, вони діють згідно протоколу. Тому росіяни, якась новітня тактика, да ніхто не сидить і не вигадує новітніх тактик під час бойових дій. Це все прописано, просто використовується саме та тактика в обороні, чи в наступі, чи при переміщенні військ, яка найбільш зручна в даний момент і в даній ситуації. Якщо ти правильно, як командир, зміг використати ту тактику, яка прописана, в тебе набор інструментів, простіше кажучи, і ти маєш обрати, не, не вигадувати велосипед, а обрати той інструмент, який найбільш підходить саме в цій ситуації, саме в цей час. І тоді ти будеш мати перевагу над ворогом. Як ми обороняємось? Ну тут, ну, щонайменше є три, три види оборони для, для, може, для цього журналіста, пусть почитає. Це так звана мобільна оборона. Тобто оборона, коли ворог переважає. Ми не тримаємо рубежі, ми, ми маневруємо, ми народ наносимо йому, <clears throat> пробачте, мобільна, маневрена це називається оборона. Тобто ми маневруємо, ну, мовки. <clears throat> Є мобільна оборона так само. Мобільна оборона – це коли ми дозволяємо ворогу просунутися для того, щоб заманити його в пастку.
Мгм.
І там вже потім ми його кліпаємо так, як треба. Ну і є позиційна оборона. От те, про що ми от фортифікації, це і є складова оборона, яка є назвою в бойових статутах і підручниках, позиційна оборона. Ми стали і стоїмо. На Часовому Ярі, в інших місцях ми, ми застосовуємо і маневрену оборону, і мобільну оборону. Там, де ворога більше, то просто стати десять людей і тримати тисячу людей неможливо. Але якщо маневрувати, відходити, заплутувати, ну це прописано, слухайте, ну це прописано в підручниках. Тому дуже велике прохання для людей, ми можемо оцінювати щось, ми можемо коментувати щось, ми можемо робити якісь, ну, навіть політичні, може, з нашої точки зору, якісь висновки. Но робити військовий, давати військовий, військовий аналіз правильності чи неправильності тактичних дій військовослужбовців може людина, яка, ну, хоча б, хоч трошечки побула в Збройних силах, а ще краще, щоб вона навчалася колись, щоб, щоб хоча б колись цьому навчалася, тоді, ну, щось пам'ятає, щось там почитав і щось розібрався, з ким-то поспілкувався, і може робити приблизно не, не такі фахові, не таку фахову оцінку, як можуть дати діючі генерали і офіцери з Генерального штабу, з інших систем керування, але тоді хоч буде не смішно. А інколи людина, яка взагалі дупля, ну, ну коротше, ніколи там не була і при, приїздить, навіть якщо вона депутатка чи ще хтось, і почне розповідати, як треба воювати, це дратує.
Мгм.
Це просто, я, я дивуюсь витримки цих людей. Я би, я б був в АТО командиром роти. Якщо б мені приїхав хтось і почав розповідати, як, як мені будувати там е, взводні опорні пункти, ротні опорні пункти, чи блокпости, чи ще щось, ну, я би мені б за руку тримало би підлегле, бо я би просто би застосував би, скаже, ну, що, що ти лізеш, що це таке? Або просто, знаєте, у нас були прості правила, там є, є певні права у людини в зоні бойових дій. І хто б не приїхав, якщо починає заважати, можна просто мордою в асфальт покласти чи мордою в землю. А потім розбиратися, що ти приїхав, що ти розповідаєш, хто ти такий взагалі. До того, як показав документи, просто лягай мордою в землю.
Мгм. Давайте до гарних новин. Франція передасть.
Пробачте, за, за, за це просто дратує, військовий дратує. От я, я розповідав, що ми були на зустрічі, вибачте, що я відхиляюсь трошечки, з, з ну, представниками Генерального штабу, гарні там полковники, гарні хлопці, і, і ну, вони впевнені, вони, вони пишаються тим, що, що ми робимо, вони задоволені поставкою зброї.
Мгм.
І коли переходиться до питань коментаторів про дії військових, одразу у них одразу очі гаснуть одразу, становиться сумно, я дивуюсь їхні витримки. Я вважав, що я витримана людина, я дуже невитримана людина. А там люди, ну да, ми розуміємо, я не знаю, як, звідки, звідки вистачає терпіння, щоб от спокійно реагувати на маячню, яку і на майже злочинні дії, які дехто робить, приїзд, коли приїздить, чи що, щось починає розповідати. Як всередині нашої країни, так і за кордоном. Давайте, резюмуючи це питання, пробачте, що відхилився, давайте залишимо військовим право обирати тактику ведення бою. Не вам, комусь, диванним експертам, а військовим фахівцям. І це буде дуже добре. Не заважайте, не заважайте армії робити свою справу. Не, не заважайте армії захищати, захищати вас. Будь ласка, не заважайте.
Мгм. Пане Олексію, до гарних новин. От Франція передасть Україні винищувачі «Міраж». Кажуть про те, що підготовка пілотів і техніків, вона розпочнеться вже незабаром і тримати, триватиме півроку. Як це може підсилити повітряні сили?
Що ж таке? Що півроку? А що на півтора року? Ну, що ж таке?
Не кажіть.
Бачите, да, ну якось простіший літак чи що? Ні, ну там іде розмова, що це літак е, там п'ята чи сьома модифікація. Ну, сам планер, хай такий і буде. Двіжок, я думаю, там може більш потужний, хоча це не обов'язково. А от яка там електроніка, які там бортові радари, які, яку зброю він буде використовувати, це вкрай важливо. Ну, бачите, ми знову-таки, здається, у вас навіть на каналі наводили приклад, що запитали американського пілота, який професійний пілот, ну, військового, скільки треба пілоту професійному часу для того, щоб присісти з одного літака на інший. Ну, він сказав сто годин максимум, якщо це професіонал. сто годин максимум. Наші хлопці робили там по триста бойових вилітів. Їм присісти з сушки чи з міга на еф шістнадцять, ну, не є великою проблемою. Тому оці розмови про те, що вчаться там сто років, Ну, знаєте, це, я думаю, було політичне рішення, поки нам не передавати ці еф шістнадцять, тому треба було якось це виправдати і розповідали ці байки про те, що вони довго вчаться. Зараз, коли цього, ці, цього обмеження вже немає, є вже дозволи бити по військовим об'єктам на території Російської Федерації, думаю, незабаром з'явиться еф шістнадцять, то ми з'ясували, що правда, це півроку максимум. Півроку максимум. І людина з еф шістнадцять пересяде на Міраж, з Сушки пересяде на Міраж і буде нормально керувати. Навіть не, а от питання, а треба вчити французьку? От були ж розповіді, що погано володіють наші пілоти англійською. Це така брехня, слухайте, просто ну мені клінить. Нам, ми в АТО, коли ще, ще в АТО, ну вже під час цього повномасштабного, я трішечки тільки встиг на Київщині побувати, а там ми намагалися, було більше, скажімо, часу, не такі були потужні бойові дії, і ми відпрацьовували деякі речі по, по стандартам НАТО, так званим, тобто вчили команди на англійській мові. І в мене в підрозділі були люди з неповною середньою освітою. Так там для того, щоб вивчити всі команди, там їх, ну, штук тридцять, скажімо так, максимум. Так само, як і пілотів. Там же вони ж не мають спілкуватися Шекспіра, перекладати літературно. Вони мають просто команда така, команда така, робота так, робота так, все. Так у нас за пару тижнів, ну, може трошечки більше, ну, до місяця, всі команди чудово знали. Ми тренувалися, давали команди е, українську мову і дублювали е, англійську мову. І нічого. Ще раз, люди не такі фахівці, як пілоти, а люди навіть без, не те, що без вищої освіти, з неповною середньою освітою, опанували це менше, ніж за місяць. Що це за розмова? Вчать англійську. Що вони синхронними перекладачами мають бути? Ну що це таке? Ну навіщо нас, з нас робити дурнів? Це так неприємно було вчити всі ці розмови. Ну, дякую Богу, вони вже в минулому. Сподіваємося.
Ну і Росія відправила свої кораблі на Кубу для того, щоб проводити там навчання. Як кажуть в ем зе ес Куби, цей візит відповідає історичним дружнім відносинам між Кубою і Російською Федерацією і строго відповідає міжнародним правилам. Однак все ж таки оглядачі кажуть про те, що це є, можна розцінювати як а, реакцію на дозвіл, а, який отримала Україна від Штатів бити а, американською зброєю по території Російської Федерації. Тобто, чи можемо говорити про якусь ескалацію, про якусь нову карибську кризу, щось на кшталт цього?
Ну, я хотів сказати, це можна вважати новою карибською кризою, але тільки light. Можна назвати карибською кризою light. Дивно, що вони вивели кораблі з Новоросійську і, і на Кубу, а яким чином вони через Босфор та Дарданели збираються переплити? Чи вони там їх по суходолу будуть тягнути? Ну, щось незрозуміло. Тобто підв'язується під навчання, я це від вас тільки почув, що підв'язується під навчання на Кубі вивід кораблів з Новоросійську, а закритий Босфор Дарданелли під час бойових дій для військової техніки. Яким чином? По суходолу перетягувати? Ну, а куди там? Ну, щось, ну, коротше, ладно. Росіяни брешуть, як дихають. А з приводу, хай проводять навчання, вони мають на це повне право. І я думаю, що Сполучені Штати, ну, це, знаєте, це більше вплив, мені здається, на передвиборчі перегони в Сполучених Штатах, щоб, я не знаю, на кого вони там працюють, бо Путін так дивно, він спочатку казав, що Трамп – це Трамп наше все, а, а зараз начебто, що і Трамп це не дуже добре, а от Байден наше все. Коротше, ну, я не зрозумів, кого вони там збираються, кому дати певні козирі в руки, Трампу чи Байдену, але мені здається, що це більше схоже на якусь таку політичну е, дію, чи, ніж на те, щоб налякати, кого ви хочете налякати, та потопи там, господи боже. Якщо тільки, тільки хтось там спробує щось зробити, шестой флот, та я вас прошу. Ці...
Ну, знаєте, але з іншої сторони, можливо, це і дієві заходи, скажімо так, з боку Російської Федерації, враховуючи позицію Сполучених Штатів, які, наприклад, вже офіційно відмовились відправляти в Україну своїх інструкторів, які відмовляються давати дозвіл на застосування атакамсів по території Російської Федерації. Очевидно, що щось бентежить американців, щось їх відлякує.
Це тиск, це тиск на Сполучені Штати, в тому числі, ви, ви знаєте, як, от, ну, ну, я не політичний експерт, але і тому я не хочу, я от, щоб з мене так от глазувалося, як я з начебто військових експертів, але я зроблю дуже обережне припущення, і хай мені поправлять, я не наполягаю на цьому, я не розповідаю експертам політичним, яким треба щось розповідати.
Мгм. Мгм.
Але мені здається, що після виборів, хто би не переміг, ситуація з постачанням зброї і допомоги Україні зміниться в позитивний бік, для, на нашу користь. Мені чомусь так здається. Я можу помилятися. Ще раз, я дуже обережно це, роблю це припущення. Або Трамп, який заявляє, що він би Москву вже розгромив, або Байден, який просто, ну, поки що дає дозвіл, але дуже обережно, крок вперед, два кроки назад. Ну, мені чомусь здається, що це пов'язано з, з президентським, ну, не, не здається, це все, це вочевидь пов'язано з президентськими виборами. Але от якесь в мене таке переконання внутрішнє, хай мене поправлять, що після виборів, навпаки, допомога нам підсилиться і суттєво.
Ну, хочеться сподіватися, що ваше переконання не буде помилковим.
Ну, це ж я, я, це на, на рівні передчуття. Тобто я, я, не, я не можу підкласти якісь факти під це чи якось обґрунтувати. Це на рівні відчуття. Ну,
Мгм.
таке відчуття.
Будемо стежити. Спасибі вам величезне. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, з нами був на зв'язку. Я попрошу наших глядачів підписатися, поставити нам лайк та залишити ваші коментарі або запитання, якщо вони є під цим відео. Дуже дякую вам.